Привіт, потрібна твоя допомога, треба з'їздити на рибалочку. Ти згодна?
Добре, добре, поїхали.
Сідай до мене в автівочку. Так, виходь з автівочки, підходь до краєчку, я поки дістану вудочку.
Добре, добре. Туди по прямой?
Да-да-да.
Так.
Отже, знаю, що ти нас зрадила, в мене є докази. Дуже не хочеться з вами прощатися, але що ж, такі правила, тому хочу почути ваші останні слова.
Я вас дуже люблю.
І ми вас дуже любимо.